Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептиком смачної картопляної запіканки. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене вподобайкою та будь-яким коментарем. Для цієї запіканки я використовую стару картоплю, думаю, у багатьох вона ще є. Тому зараз я її натерла, відправляю у водичку, хочу промити, щоб вийшов лишній крохмаль, набираю нову воду і буду відправляти на газ. Трішки її проварюю, не довожу до кипіння, щоб вона стала такою м'якенькою, і буду швиденько відправляти її у холодну воду, щоб вона не продовжувала готуватися саме у воді. Холодна вода зупинить процес приготування, і картопелька наша буде наполовину приготовлена, а наполовину сира. Тепер займуся засмажкою. Я нарізала вже цибульку, відправляю її на сковорідку, також відправляю натерту моркву і це все ретельно підсмажую. Розділила я картопельку на дві ємності, так як у мене це заготовки в морозильну камеру, цю запіканку можна заморожувати і пізніше готувати. Тому сьогодні я вам покажу, як готувала саму заморозку і як готувала цю запіканку після розморожування. До цієї картопельки я вже додала засмажку, додаю два види фаршу, це в мене свинячий і курячий. Все ретельно перемішую, підсолюю, також перчу і відставила поки в сторону. Взяла я свіжу капусту, зараз її продають багато де. Нарізаю її на такі чималенькі шматочки, це не дуже принципово, як ви її наріжете, саме головне, щоб була капуста. Ну і тепер беру одноразові формочки, можна взяти звичайні форми, але в мене у заморозку пішли всі форми, не тільки одноразові, а й звичайні. Саме цю запіканку я ось викладала на одноразові формочки. На дно форми я виклала трішки капусти, тепер відправляю сюди картоплю з фаршем та засмажкою. Далі буду змащувати домашнім кетчупом, можете цього не робити, мені подобається саме, як смакує цей кетчуп у цій запіканці. Ось так змастила я зверху, покриваю знову капустою і знову нашою картопелькою з фаршем та засмажкою. Виходить у нас типу такої запіканки, яка шарами викладається. І ось так вона виглядає. Відправила я п'ять запіканок у заморозку. Ну і зараз будемо з вами їх готувати саме після заморожування. Якщо ви не хочете заморожувати, можете готувати її відразу. За годинку чи дві до приготування бажано дістати ці запіканки із морозильної камери.
Змастити зверху ось так сметанкою. В мене це домашня сметана, вона найбільше тут підходить і смакує, але можете використовувати і магазинну. Також буду використовувати я твердий сир, у мене це такий польський ліліпут, дуже полюбляю саме цей сир. Відрізаю невеличкий шматочок, буду його натирати і посипати запіканку зверху. До речі, цю запіканку ви можете змащувати не тільки сметаною, а й майонезом, все залежить від того, що у вас є в наявності, тому використовуйте ті продукти, які є в холодильнику, щоб не купувати нічого лишнього. Ось так посипаю зверху тертим сиром, розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів і відправляю їх туди буквально на годинку, годину двадцять, все залежить від того, де ви розморожували ці запіканки. Якщо ви будете готувати її свіжу, то вистачить і години. Мої запіканки вже підрум'янились, нарізаю її і буду викладати на тарілку. Дуже зручно готувати цю запіканку в заморозку, пізніше використовувати, так як стара картопля скоро закінчиться, а з молодою картоплею це буде трішки вже не та запіканка і не той ефект. Дуже рекомендую вам приготувати цю запіканку, так як вона дуже смачна, дуже поживна і ситна. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих і смачних ідей, що приготувати сьогодні, також різні рецептики, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!